Верховна Рада в другому читанні проголосувала за легалізацію медичного канабісу в Україні. Законопроект номер сімдесят чотири п'ятдесят сім прийнятий двохсот сорока восьми голосами в цілому. Додам, закон набирає чинності через півроку після його опублікування, тому мова йде про друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Зауважу, що медичний канабіс відпускатимуть тільки за електронним рецептом, у вільному продажі його не буде. І що також важливо, законопроектом прямо заборонений рекреаційний канабіс. Як розповів голова парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький, на сьогодні в Україні потреба в медичному канабісі за розрахунками МОЗ може сягнути до семи мільйонів людей. Це і військові з симптомами Пе Те Ес Ер, онкохворі, хворі на епілепсію, поранені військові і цивільні з больовими відчуттями. Військові перевіряють обставини скандального відео з жилмасиву «Райдужний» в Одесі. Там люди в військовій формі на мікроавтобусі із червоним хрестом та чорними номерами намагалися вивезти чоловіка. Після втручання жінки та перехожих цивільного відпустили. В Те Це Ка повідомили, що автомобіль та люди з відео не мають відношення до центру комплектування. Триває перевірка. На Одещині правоохоронці шантажем заробили сотні тисяч доларів на наркоділках. Копи, троє чинних та один колишній вистежували торговців наркотиками і забирали у них гроші, не реєструючи кримінальні провадження. Відкупитися коштувало до десяти тисяч доларів. У деяких випадках жертвами фігурантів були люди, які отримували в посилках не наркотики, а звичайні електронні сигарети. Проте правоохоронці погрожували їм, що все одно зможуть притягнути їх до відповідальності за розповсюдження наркотиків. Підозрюваних затримали, обвинувальний акт вже направлено до суду. Ділкам загрожує до дванадцяти років у тюрмі. Інформація про нібито американське громадянство дітей очільника Міноборони – це фейк. Про це заявили у відомстві. Зранку у соцмережах почали поширювати повідомлення про те, що троє дітей у Рустема Умєрова отримали громадянство США. Це нібито підтверджувалось інформацією з декларації посадовця. Пізніше у Міноборони заявили, що син Умєрова, якому десять років, та дві доньки віком вісім і два роки є виключно громадянами України. Українські паспорти, які їм було видано після закінчення терміну дії попередніх, вони отримали у посольстві України в США. Саме тому в декларації, на яку посилаються ЗМІ, було вказано саме це місце видачі документів Америка. Україна отримає п'ятдесят евакуаційних швидких від Об'єднаних Арабських Еміратів. Першу партію з двадцяти трьох автівок вже доставили в Україну. Швидкі облаштовані кисневими балонами, кардіомоніторами, дефібриляторами, електрокардіографами та апаратами штучної вентиляції легень. У них можна рятувати людину у разі кардіогенного шоку, надавати допомогу під час пологів, проводити реанімацію пацієнтів, здійснювати загальне знеболення, первинну хірургічну обробку ран. Організували передачу автівок Фундація Олени Зеленської.
На Новий рік комендантську годину в Одеській області скасовувати не будуть. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. Нагадаю, комендантська година в Одеській області діє з опівночі до п'ятої ранку. Перебування на вулицях у цей час заборонене без спеціальних перепусток. Втім, щоночі правоохоронці регулярно виявляють порушників. Наприклад, за минулу ніч патрульні затримали вісімнадцять порушників комендантської години. Поки за це немає відповідальності, втім, у Верховній Раді розглядають відповідний законопроект. Для громадян сума штрафу складатиме від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень, а для бізнесу, який працює вночі, від п'ятдесяти до понад ста тисяч гривень. двадцять мільйонів гривень витратила Одеська область для допомоги Херсонщині в рамках програми «Пліч-опліч». Такі цифри повідомили в обласній адміністрації. Від старту ініціативи Одещина опікується декількома громадами Херсонщини. У допомогу входить відбудова пошкоджених об'єктів житлового фонду та соціальної інфраструктури.
Поки що ми десь переорієнтувалися, враховуючи наші сьогодні постійні обстріли, ми переорієнтувалися на Одеську область, але з наступного року все одно програма залишається, все одно потрібно допомагати. І ви знаєте, що Херсон, ну, кожного дня під обстрілами.
Понад п'ятсот храмів до Різдва перевірять рятувальники в Одеській області, бо це місця скупчення людей, а ще підвищена пожежна небезпека через відкритий вогонь. Кожна церква повинна мати евакуаційні виходи і придатні до використання вогнегасники. Трапляються випадки, кажуть в Де Ес Ен Ес, коли у жінок загоряється волосся або хустки. На цей випадок перед великими богослужіннями в храмі завжди проводять інструктаж з пожежної безпеки, аби священники могли швидко зреагувати.
Я би не сказав, що ми якось окремо готувалися, але е, ця робота в нашому храмі проводиться постійно. Звичайно, е, перевірили, е, маємо досвід, так, завдяки вам. Е, коли ми останній раз перезаряджали наші вогнегасники, е, коли ми проходили останній раз інструктажі і побачили, що все в нормах і в рамках норми закону.
Зараз рятувальники в місті Одесі і по всій області проводять такі обстеження. Це не перевірки, вони не здійснюються з метою, щоб когось покарати. Вони здійснюються саме з тою метою, щоб усі залишились в безпеці, тому що ми розуміємо, це двічі на рік такі великі свята, це Різдво і, і на Великдень зазвичай, коли рятувальники здійснюють такі заходи, тому що кожна церква є місцем з масовим перебуванням людей, і саме на ці свята сюди приходять багато, багато людей.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.